Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про звіти. Цей рік підійшов до кінця, а це значить, що підприємці почнуть подавати свої річні звіти. І я чула багато питань від підприємців, які відкрилися у двадцять четвертому році, які ж звіти їм треба подавати. Тому давайте сьогодні про це поговоримо. У нас є податкова декларація про майновий стан і доходи. Хто її у нас подає? Її подають підприємці, які знаходяться на першій та другій групі оподаткування, тому що вони стають на єдиний податок з першого числа наступного місяця, і тому за ось цей період, це може бути два дні, три дні, неділя або ж весь місяць, все одно треба подати цю декларацію про майновий стан. Що ми тут подаємо? У цій декларації є додаток еф два. Деякі, я знаю, бухгалтери кажуть, що не треба подавати додаток еф два, якщо у вас не було доходу. Але ж деякі податківці кажуть, що якщо ви вже подаєте цю декларацію, цей додаток має тут бути. Але ну, коли ви подаєте і з цим додатком, і без цього додатку, все одно декларація у вас прийметься. І я ще не знаю, щоб у когось були там якісь потім питання, щоб воно не прийнялося. Ні, і так, і так воно буде якби вірно. Але я вважаю, що краще подати, бо наші податківці потім можуть змінити свою думку і вже сказати, що воно мало б бути, а його нема. Просто проставити тут нулі і все. І нічого складного, і забути. Також до цієї декларації ми подаємо додаток з Є С В за той місяць перебування, наприклад, в липні. Ставимо нулі, тут ставимо так, двадцять два відсотки, нуль, все. Головна форма, заповнюємо, нулі, нулі. А ось тут доходи, які не включаються до загального річного, річного оподаткованого доходу, ми ставимо ту суму, яку ми показуємо в декларації платника єдиного податку. Так, ось, доходи, отримані від впровадження господарської діяльності за спрощеною системою оподаткування протягом звітного податкового року.
Тому що в тому році податківці вже наполягали, що навіть якщо ви спочатку були на загальній системі, а потім на єдиному податку, що ось тут вже треба заповнювати, тому що раніше цей розділ заповнювали тільки коли людина з єдиного податку переходила на загальну систему, ось тоді вони тут ставили. Ось, але в наступно, в тому році, точніше в цьому, коли ми звітували за дві тисячі двадцять третій рік, податківці вже змінили свою думку, і вони, ну, казали, що неважливо, єдиний податок був до чи після загальної системи, що ось ці рядки треба заповнювати. Тому заповнюємо, нічого складного, це все займе не більше десяти-п'ятнадцяти хвилин, і тоді вже можна бути спокійним, що до вас там ніяких претензій від податкової не буде. Далі у нас є ось податкова декларація платника єдиного податку для третьої групи квартал місяць. Третя група у нас не подає декларацію про майновий стан, тому що вони стають платниками єдиного податку вже з дня реєстрації своєї підприємницької діяльності. І податкова декларація для підприємців першої та другої групи. І все, нічого складного.